Переваги введення системи електронного квитка і автоматизованої системи обліку оплати проїзду – це зручність управління системою, власне, для управління транспорту і департаменту інфраструктури і благоустрою, оскільки з впровадженням цієї системи в них буде, власне, ця інформація про те, як їздить транспорт. Буде можливість контролю
Більше контролю, так.
за діяльністю, власне, водіїв, те, про що я говорив, чи доїжджають, особливо це актуально там для певних районів міста, чи доїжджають вони до кінцевої точки в вечірній час, чи, в принципі, вони виходять на свій останній рейс.
А ще облік пільговиків, збільшення кількості громадського транспорту у пікові години та зменшення, коли пасажиропотік низький.
Чому починаємо із нашого тролейбусного підприємства? Тому що комунальне підприємство Рівнеелектроавтотранс перевозить в місті більшу половину всіх пасажирів. Це десь порядка 22 мільйонів в рік. Тому ми хочемо масово охватити в першу чергу і знати, що робиться в перевезенні з нашими пасажирами.
Про впровадження електронного квитка у місті говорили і раніше, але жодних практичних кроків зроблено не було. Тепер же, як запевняє виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це уже не декларації, а конкретний і дієвий план до впровадження сучасної системи перевезень у місті.
Це, я думаю, така хороша справа, це певна реформа і для громадськості, і також для нашого громадського транспорту. Оскільки у нас в подальшому все-таки міняти рухомий склад транспорту, це чи Рівнеелектротранспорт, також і продовжити міняти рухомий це на новий, я думаю, що це було б доцільно зробити такі кроки.
Крім електронного квитка, місто планує ввести і карту рівнянина, в тому числі і у вигляді електронного додатка, яка дасть чимало переваг рівнянам і дозволить міській владі безпосередньо комунікувати з мешканцями. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.